Благословення для моїх братів, сестер, батьків, аніматорів, священників, наших захисників України і нашу батьківщину. Даруй нам мирний цей вечір, даруй нам цей мирний вечір і спокійну ніч. Тепер вже я скажу. Господи, благослови цих дітей, що перед собою бачиш. Почуй і вислухай кожну їхню молитву. Даруй їм добру долю, мудрість і мужність, щоб вони зростали благословенними на радість батькам та на Твою, Господи, славу. Бо Ти благословенний завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всім спокійної ночі. На добраніч.